Ні, вже немає. Вже є рішення суду, яке скасувало попередній висновок суду. І подано в виконавчу службу, виконавча служба подала в ДАІ.
Виконавча. Коли подала? Ви маєте?
Минулого тижня.
Зараз гляну, чи зняли.
О, дивіться. Не знаю, система спрацьовує.
Спрацювало, так?
Ну, вийдіть, я вам покажу, ви не думав, що.
Да?
чотири нуль чотири до виконавчої служби.
Ну, я, я в курсі, в мене було це з відео Д Т П.
Згідно Д Т П, що штраф не заплатили?
Ні-ні, е, людина, якій я заплатив за ремонт, пішла в моторку, моторно-транспортний відділ, і їй відшкодували ще раз двадцять п'ять тисяч. Згідно того, моторно-транспортний відділ подав на мене суд і виграв справу, згідно того, що мене там не було, я не знав. Е, після чого я подивився, що в мене є арешт майна. Мені прийшов лист, я пішов, е, ми з адвокатом подали клопотання до суду, і ми е, ніби першу справу ми виграли в суді. Ніби суддя скасував своє попереднє рішення про те, що арешт майна, про те, що неправомірно, ну, ніби людина, яку я вдарив, е, відшкодувала кошти ніби два рази. Я йому заплатив за ремонт, в мене всі чеки були, розумієте? Тобто я йому заплатив, він і від не від страхової, а від моторно-транспортного відділу.
Я зрозумів, він отримав кошти від вас і від виконав... і від страхової компанії.
То є такий відділ, який відшкодує гроші тобто, і от там історія.
Ну, я зрозумів.
А що воно, слухайте, далі вас пишіть, я не знаю. Вже мало, мало, мало зняти сто процентів.
То не зняли машину зараз? Зараз пішли провіряти, побачимо, не знаю, чи зняли, чи не зняли.
Я, бо в мене адвокат подавав
А виконавча служба подала в ДАІ, точно?
виконавчу службу. Подав.
Ту книжку зразу там, там нуль сім, то зразу писати?
Хай пишуть протокол затримання, то все.
Чи пропускати? Я числа не хочу, дуже
То що, будете затримувати водія?
Знаю, зараз вияснимо.
Пишіть про.
Алло, Саша, добрий день.
Зараз.
Саша, слухайте, мене міліція зупинила і забирають машину на, на це, на
Ну, рішення суду воно не для нас, воно для виконавчої служби.
Ну так, але.
штрафмайданчик. Мені треба якесь рішення суду.
Та ви мусите мати документ, щоб його затримати якийсь.
Але треба це.
Або ми маємо.
Я не маю, Саша.
Базу.
Прошу.
Та що
То адвоката ви поговоріть, я не знаю.
та вона була, є, бачите, в розшуку.
Бачите, база орієнтувань зняли її.
шістнадцятого нуль сьомого.
шістнадцятого. Чекай, чекай, чекай. То адвокат мій. Тобто, ну, це рішення ясно.
О!
Треба було, щоб її в розшуку.
А ті, виконавча служба мала подати, подала виконавчу, виконавча згідно чого подає теж всі структури, які вона подавала до того.
А бачите, не зняли шістнадцятого.
Ну, Тому що за У мене було У мене, у мене було Д Т П, я вдарив чоловіка, слухайте, я йому заплатив за ремонт, а він пішов ще й моторно-транспортний відділ, відшкодував собі ще раз. І моторно-транспортний подав на мене. А я там на що я нічого не став і людину моторно-транспортний відділ комісії. Завтра людина, я списав свої. Ну, в мене всі чеки, що я заплатив йому мотор, ну, я відшкодував ремонт і ще раз.
Право вилучити посвідчення водія, але тільки тоді, коли водій допустив порушення, за які може бути позбавлення прав.
Я понял.
А зараз є закон, що ви тільки пред'являєте посвідчення і все.
І реєстраційні документи.
І як, як тільки инспектор склав протокол, що він вилучає від вас документи, посвідчення, тоді ви йому передаєте в руки.
Візьміть.
Алло?
Та каже, адвокат, що подали виконавчу службу.
А чого ви права його тримаєте? Віддайте йому права.
Зараз я перепишу дані і віддам, вони мені не потрібні, я їх не заберу.
А, а техпаспорт, техталон?
Все перепишемо дані, ми все йому повертаємо.
І він їде?
Машина ставимо на арешт майданчик.
Ви не маєте права ставити.
Машина не знята з бази орієнтовано.
Саш, тут є хлопці, які кажуть, що без е, виконавчої служби машину ніхто не має права.
Дайте я права.
Ви... Я дам е, цей. Держ... Зараз вам пояснять хто.
Алло, добрий день. Мене звати Славік, я з дорожнього контролю, ми тут зараз слідкуємо за роботою інспекторів. Дивіться, ну я так розумію, то вашого клієнта зупинили, так?
Міш, тримай.
Е, ну, дивіться, наскільки я знаю закон, е, затримати можуть на три години, склавши протокол, і вони за ті три години мусять викликати державного виконавця, який з паперами мусить приїхати.
Пост три, пост один, пост два, пост три Львова.
І під, е, під акт вилучення.
Пост один на зв'язку.
Та, инспектор не має права вилучати автомобіль.
На зв'язку.
Тому я кажу вашому клієнту, щоб він вимагав, щоб складали протокол затримання, викликали.
Командири телефонують до Борща Ореста Тимофійовича. Повторюю, командири постів телефонують до Борща Ореста Тимофійовича.
А то з якого району виконавча служба?
Хто мене зрозумів, пост один.
Шевченківська. Хай от викликають зараз шевченківського виконавця.
Пост один зрозумів.
Якщо вони за три години не вкладаються, то вони
Два.
Дивіться, якщо у вас все так
просто відпускають і все.
Три.
заплановано, я місяць подав би в суд на цього виконавця.
Зрозумів.
І стягнути з нього моральну шкоду за те, що вас зараз даючи таку обставину, зупинили, чисто тримає.
А тому що просто, я вам скажу так, не передбачено, щоб инспектор вилучав автомобілі.
Е, виконавця кого?
Який безпосередньо виніс постанову і передав в арешт.
Тільки державний виконавець може. Закон про виконавчу службу, та, закон про виконавчу службу тільки виконавець вилучає.
Ага.
Инспектор може затримати згідно своїх внутрішніх інструкцій.
На вас воно швиденько направляють, а от зняти за дві години.
Але вони от зараз йому показують це роздруківку з того рубежа. Тобто це не
Да.
Чи вони так спеціально, щоб ми вас зупинили?
є е, е, це як он, як ті виконавці дають е, не припис, а як воно називається?
Ладно, ви там Львова, вони вас зупинили біля Львова. Ви вони будуть там іншу область, там я лише маршрут.
Постанова, та, постанова про накладення арешту. Це не є постанова про накладення арешту, він просто собі там щось роздрукував, без печатки, без підпису показує вашому клієнту.
Ще один по українській дорозі і все.
Вони, насправді вони не мають права нічого такого робити. Ну, тобто за, за, затримувати не мають права.
Що ви за ремонт?
Що ви Тобто на штрафмайданчик теж не мають права забирати.
А ви маєте то рішення суду, про яке він говорить, з собою? Ну то привозьте, привозьте, вони сказали, що якщо вони побачать рішення суду, то вони, то вони відпускають, але знову ж таки, треба ну, зараз.
Принаймні, може, є номер справи, ми зараз в реєстрі відкриємо через інтернет.
Номер справи маєте?
А хоча там заховані прізвища.
Добре, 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 добре.
Кого прізвище вам треба?
Ні, ні, просто всі судові рішення.
Е, цей.
Алло?
Інспектор, то ви затримуєте водія?
Зараз виясняю, все виясняю.
Ні, так ви не можете виясняти цей. Без, ну, тобто водій може, напевно, справи якісь має, ні? А паспорт віддав?
Ні.
Та не давайте більше їм в руки, блін, так би сіли вже поїхали.
Що казав? Зараз пере... пере...
Та він казав, зараз пошукає справу, якщо що, то він зараз приїде. Сам. Документи не правильно?
А Славик дзвонив.
А. Що, він приїде?
Може, вдома сидить, що ніхто не дзвонить, то може суд сюди під'їде.
Та хай їде. <laughs> Це цікаво вже робиться. То ми стояли тут майже півтори години, скучно було.
Ну. Тим паче вони не мене ж.
Коли час затримання?
вісім сорок п'ять.
вісім сорок п'ять зупинили, так?
Ну, вони зупинили трошки швидше, нехай буде вісім сорок п'ять.
Ну добре, скільки часу вони мають по нормам тримати просто так?
Ну, по протоколу дві години.
Ні, так по протоколу, а без протоколу.
Так.
Зараз нічого не оформляють.
Це, це не нам ніхто нічого не чув. Да. Поки що.
Ну, то треба, значить, дзвонити на урядову гарячу лінію, казати, що тримають без причини, не, не пред'являють нічого.
Тобто інспектор повинен сам.
Скільки ще часу водію чекати?
Зараз виясню всю ситуацію від початку до кінця.
Ні, ну зараз, зараз у вас може бути і цілий день. Скажіть водію конкретно, там п'ять хвилин він чекає, ні, віддаєте документи, він їде. Хто у вас тут головний? Давайте, може, старший хай вийде сюди.
Далі. Що робимо? Що з тої машини вияснив?
Старшого. Хлопці по дорозі мостиська, що є камери.
В кожному пості. В стаціонарному стоять такі системи Рубіж.
Ну то там, по, по ідеї, нема просто.
Адвокат знайшов то рішення суду?
Він зараз все, зараз шукає номер е, справи.
Зараз ми все з'ясуємо і все. Все буде нормально. Все буде так.
Так? Скільки часу йому чекати? Бо ви ні, ні протокол затримання не складаєте.
Зараз в телефонному режимі ми з'ясуємо, все буде нормально.
Тобто це вже з
Ні, ну зараз, скажіть, зараз в хвилинах
Правильно?
виконавчою службою?
міряється чи в годинах, що воно зараз міряється?
Це з виконавчою
Хвилина?
В хвилинах?
службою з'ясовується?
Шевченківська. Ви по дорученню, правильно? Ну, не на вас зареєстровано.
Ні, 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 ні. Е, та, я власник.
Ну, зрачки такі у вас Зрачки такі.
Тобто я не по дорученню, я
Йдемте зі мною на хвилинку, можна?
Хер знає, може дулити чи що?
по право власності. Ви тут часто їздите? Ні.
Я знаю.
Я тут якщо.
На шухер.
Да. Поки що.
А є якийсь черговий там по виконавчій службі, що?
Та вони мають ці телефони.
Немає, я, у нас год вибиває, дивіться, ходіть сюди вам покажу.
Та ми це розуміємо, що у вас в комп'ютері щось там вибиває, але...
Ну, і не буває телефона, зараз неділя, неділя сьогодні і все.
Ну це їхні проблеми, ну ж не можна людину тримати, потім ще машину забирати.
Ну. Тому що ви, ви знаєте, як виконавча працює, вони вчасно нічого не роблять.
Да.
Виходимо?
Так. Документи де ваші?
Е, посвідчення водія в мене, техпаспорт.
А на якій, до речі, підставі техпаспорт забрали?
Що, Віталій?
Та так як ходити. Ну що, та ніхто трубку не бере, неділя, вихідний день.
А привезли, ну подзвоніть адвокату, може він має того рішення суду на руках, хай підійде.
А він шукає.
Толку з того рішення суду? Має бути, що постанова про закриття виконавчого провадження, правильно?
Ну як суд скасував ту постанову.
А є з виконавчим суду? Про арешт скасував. На основі того скасування вони дають про закриття виконавчого провадження.
Правильно.
Все?
Так.
Це не, це не проблема водія, розумієте? Їх можна
Ми
Та-та.
елементарно
згідні?
Вони можуть, вони
довести. От є
Ми
можуть і місяць ту
бумага.
повністю з вами згідні.
постанову.
То проблеми виконавчої служби, чому не знали.
Все правильно.
Вони повинні були подати, якщо є рішення суду.
Пишіть, пишіть рапорт, що виконавча погано працює, та й все. Та віддавайте документи, начальник сказав.
Їдьте з понеділка в виконавчу службу і просіть, хай вона подасть.
Що робити?
Хлопці, в мене справа в Мостиськах.
Ну хай адвок... ну, хай адвокат ваш за- займається.
Я до Мостиськ доїду.
Та
Я
Візьміть телефон.
доїдете.
Так, лишиш телефон.
Доїдете, камер далі не буде.
Так. Тільки цей, побажайте йому щасливої дороги.
Зараз він ще не поїхав, правильно?
нуль дев'яносто шість сім чотири вісім сім чотири вісім
Віталій.
Ноль шість чотири три.
нуль шість чотири.
Так, цікаво. Що будемо писати?
Тарас. У мене телефон в машині.
Зберегти. Як, як написати?
Тарас, дорожній контроль.
Дорожній контроль.
Зайдіть в гуглі, знайдете дорожній контроль. У нас є львівський сайт, є київський, дуже потужна організація.
Що?
А ви, ви хлопці, самі зі Львова?
Що скажеш?
Так?
Так.
Нехай
А сьогодні проходить всеукраїнська акція «Банкрот». Ми на кожному пості стоїмо, не даємо їм бабло зрубати.
То тільки сьогодні? На жаль.
Ну, ну час від часу, та. Були б ресурси, більше б людей було.
Що писати відповідь? Тобі що, зобов'язаний довести?
Так.
Можна кожен день.
Можливо, і що писати відповідь?
Бля, пацани, пиздец, ну реально вже забрали машину.
Ну так. Та вони, вони би в будь-якому випадку відпустили.
Вони всі обов'язки перекладають на громадянина.
Вони б в будь-якому випадку відпустили, тільки взяли би зараз п'ятсот гривень і відпустили.
Типу, і рішення носити. А на другому пості ще один.
От.
Пацани, так от, е, чесно, дзвонити по якихось інших питаннях, допустим, десь неправомірно зупинили там, чи проконсультуватись просто можна, да?
Головне,
Ніколи не віддавайте в руки документи.
Тобто як, отак?
Показав, на лобове скло так поставив, одною стороною, другою стороною він прочитав.
Пацани. <laughs> Пацани, велике дякую. Хлопці, дякую, всього доброго.
Щасливо!